Доброго новорічного ранку! Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні перше січня. Вітаю вас з першим днем Нового року. Я входжу до клубу тих, хто тридцять першого числа думає, а що б мені покращити, а що я хочу зробити в новому році, а от з нового року я як розпочну? Зізнайтеся, чи було у вас таке? У мене таке буває подекуди. Так от, в кінці, та ні, не в кінці, на початку, певно, грудня, прийшла мені ідея про те, що варто створити серіал, який називатиметься «Життя репетитора». Я думаю, що вам цікаво буде послухати дві-три хвилинки на день те, як репетитор живе щодня, що він щодня робить, або які у репетиторки бувають виклики. Якщо ви маєте репетитора для своїх дітей, плануєте винаймати репетитора для дітей, якщо ви дитина <laughs> і навчаєтеся у мене, вам буде цікаво трішечки дізнатися про моє професійне життя. Адже це цікаво дізнатися про професію зсередини. Так от, ви маєте таку можливість, тому що сьогодні, першого січня, у нас перша серія серіалу «Життя репетитора». Отже, розпочнемо. Я Ольга, репетиторка з української мови, і сьогодні, першого січня, якщо говорити про моє професійне життя, то воно поставлене на паузу. Тому що я вважаю, що треба вміти і відпочивати також. другого січня завтра у мене будуть уроки, але це буде не повний робочий день, і завтра я розкажу, чому так. І у нас буде всього шість робочих годин. А сьогодні із професійного життя я тільки зробила те, що перевірила, чи привітали мене у різних месенджерах діти, мої учні, відписала їм привітання також і мами моїх учнів. Зазвичай комунікація в репетитора йде з, із самими дітьми, якщо вони старшенькі, доросліші, або із їхніми мамами. Тата рідше замовляють мої послуги, хоча і таке буває. Отже, з професійного життя сьогодні у нас тільки цей момент і, можливо, ще я зазирну до скайпу, де мені діти надсилають домашні завдання. Адже на завтра у е, окремих із них є домашні завдання, і я сподіваюся, що вони їх виконають. А якщо не виконають, то я їм дозволю виконати їх пізніше. Це той е, момент, коли я розумію, що перше число має бути святом. І тому, можливо, ми з ними просто виконаємо домашні пізніше, для того, щоб вони сьогодні теж відпочили.
Мені сьогодні цікаво дізнатися від вас, чи цікавий для вас такий формат, чи варто його продовжувати, а впродовж січня я збираюся його протестувати і подивитися, чи сподобається він моїй аудиторії. А також вітаю вас із першим січня. Бажаю вам за можливості теж трішечки відпочити сьогодні, щоб активніше працювати уже далі в новому, кращому, сподіваюся, році. Тож до зустрічі, до другого січня. Побачимося!